Вітаю вас, друзі, на каналі Неймовірний Світ. Чи багато хто з вас чув про людей з паралельного світу? Це такі ж люди, як і ми, але тільки ті, хто живе в іншому вимірі, іноді стикається з нашим. В Ісландії, наприклад, цих людей називають схованими. Одні їх бачать, інші ні. Проте для ісландців невидимки – відмінні сусіди, на допомогу яких завжди можна розраховувати. Ось історія, розказана одним очевидцем на прізвище Емілсон, яка сталася, коли йому було 14 років. Вирушивши на далеку пасовищу, щоб пригнати овець, Емілсон зіткнувся з неприємною ситуацією. Одне з ягнят упало в ущелину. Підліток спробував його витягнути, але сам там застряг. Чекати на допомогу було нізвідки. Хлопець розумів, що до ранку ніхто не потурбується, а тим часом темнішало і ставало холодно. І раптом над ним схилилося незнайоме дівоче обличчя. Не встиг Емілсон здивуватися, як він чудовим чином опинився на горі. На запитання, хто вона така і звідки взялася, дівчина розповіла, що живе на фермі Літенштамер, і показала рукою на будинок, що стояв неподалік на пагорбі. Емілсон здивувався, чому він раніше не бачив, що тут живуть люди. І тоді його нова знайома розповіла, що вона з іншого світу. «Ми з тих, кого ви кличете захованими людьми», – сказала дівчина. Раптом чоловічий голос з боку ферми покликав її на ім'я. «Мені треба йти», – схаменулася дівчина і швидкими кроками пішла вгору пагорбом. Потім Емілсон ще не раз приходив на це місце, сподіваючись зустріти цю дівчину, але більше не бачив ні її, ні загадкового будинку. А ось ще одна цікава історія, що трапилася з Торлакуром Стефансоном. Якось у 1936 році у північній Ісландії у містечку Сиглюфьордюр він заблукав у лісі взимку, замерз і був у повному розпачі, коли раптом побачив за деревами світло. Попрямував до нього і вийшов до фермерського будинку. Торлакур постукав у двері, його впустили. Запитав назву ферми. Відповіли, що це Хекстатир. Чоловік здивувався. Він ніколи не чув, що на околиці є така ферма.
Стефансон запитав, може, він забрів за межі Сиглюфьордюра? Ні, відповіли фермери, ви все ще у Сиглюфьордюрі, але ми з тих, кого називають схованими. Просто ви не завжди бачите нас. Торлакур, зрозуміло, занепокоївся, як би не застрягти у цьому іншому світі. Але нічого подібного не сталося. Мандрівника нагодували, висушили одяг, залишили ночувати. А наступного ранку, прокинувшись крізь вікно кімнати, він роздивився, де знаходиться. Виявилося, не так далеко від рідного будинку в Сиглюфьордюрі. Після сніданку Торлакур вирушив у дорогу. Відійшовши метрів на 300 від будинку, він озирнувся і виявив, що там немає ніякої ферми. Тоді він вирішив повернутися власними слідами. Але виявилося, що його сліди просто обриваються на снігу. Є в Ісландії люди, які спеціально ведуть статистику зустрічей із невидимими людьми. І одним із таких спостерігачів є Магнус Скарфедінсон, мешканець Рейк'явіка. Він також директор так званої школи ельфів. За 23 роки Магнус пройшов весь острів, записуючи розповіді очевидців і намагаючись дізнатися подробиці побуту схованих. На даний момент він уже зібрав понад 700 свідчень про зустрічі із цими невидимими людьми. Самому Магнусу стикатися з ними не доводилося. А от поговорити вдалося, щоправда, через посередників, медіумів. Сховані пояснили, що можуть переміщатися між своїм та нашим світами лише за певних обставин. Особливо, коли комусь із нас терміново потрібна допомога. На питання Магнуса, чому сховані не хочуть йому показуватися, відповідь була такою: занадто багато запитань ти ставиш. Частка істини у цьому є. Але ж і Магнусу ставлять чимало запитань у школі ельфів, яку він очолює. Заклад цей незвичайний. Діти збираються там лише щоп'ятниці на 4 години, і то влітку. Заняття проводяться англійською. Усередині затишно, численні кольорові лампи, на полицях та в шафах повно картинок та статуеток, ельфи, гномики тощо. На уроках Магнус розповідає, що потойбічних істот в Ісландії хоч греблю гати. Ельфів 13 типів, фей 4 народи, тролів 3 види, гномів 2, та ще й сховані люди.
Магнус – людина скрупульозна і про схованих з'ясувала досить багато. Наприклад, що релігія у них схожа на християнську, вони також вірять у Месію. А ось Христу не поклоняються, мовляв, як можна поклонятися знаряддям вбивства. Логіка у цьому, погодьтеся, є. Взагалі ж, на думку схованих, якщо років 100 або 200 тому люди ще були чистими душею та чесними, тепер вони стали самозакоханими та зарозумілими, остаточно втративши повагу до природи. Тому сховані бояться нас набагато сильніше, ніж будь-коли. Однак, як можна боятися когось, якщо сам живеш в іншому вимірі? Виявляється, можна, адже всі світи взаємопов'язані та впливають один на одного. Звісно, у подібні історії вірять не всі. Однак ще з часів вікінгів жителі Ісландії персоніфікували свою сувору природу не як злісну ворожу силу, а як помічницю та рятівницю. Може, саме завдяки цьому різні світи можуть співіснувати тут у злагоді. Хоч би що лежало в основі феномену захованих людей, людська уява або метафізика, ясно одне – ісландці від цього сусідства залишилися у виграші. Коли вони переселилися сюди з країн Скандинавії, Ірландії та Шотландії, саме сховані ділилися з ними їжею, коли наставав голод, і дарували їм надію у хвилини розпачу. Подібна дружба дорогого вартує, а за добро треба платити добром. І це чудовий приклад того, як можна ладити навіть з тими, хто живе інакше, ніж ми. Ось такі історії, друзі. На цьому я завершую цей випуск. Сподіваюсь, вам було цікаво. На все добре.